Все, всім привіт. Купив гільзи. І зараз прямую на вигрузку. Обійшов автівку. У мене вже нова трошки автівка. Новіша. З ключиком. Оп, оп. Оп, так. Так, ключик. Очки. Белье сушиться. І такі справи. О, чайочок. Оп. Музончик. Переписки. Вийти. Окей. Скільки мені ще? Ну. А. Скільки ще залишилось? Дев'ятка. Ну, дев'ятка трохи не ту сторону. Так. А, о, о. О, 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 о. Так, хай буде. Все, let's go. Так, трохи відпочив. Йоперний театр. Бу-бу-бу.
Трохи відпочив. Можна їхати.
Перерахувати. Через 170 метрів поверніть ліворуч.
Друга магнітола.
На наступному повороті поверніть ліворуч. Проїдьте 84 кілометри.
Ох, що ти, ти що, ти що? Ключики, а де це вони впали, ці ключики? З цієї сторони є. Да, трохи кончено зробили, що немає де поставити щось. Навіть ці елементарно ключики сховати. Телефони як-небудь, сигарети теж добре, що ця щось є, що перед носом. Так нічого немає, так неудобно. Магнітола то прикольно, але краще, але нема. Хоча б ці би трошки глубші зробили, було би краще. Ну таке. Ну, давайте їдьте. Ой. І такі-то справи. Відпочив тиждень. Гості були вдома. І так. Ну, трохи коментую дорогу. Це четверка. Німеччина. Біля Вроцлава загрузився. Точніше, забрав прицепа. Теж таке приїхав, фірма з 6 годин. Документи десь непонятно де лежать, там стол, щось таке.
Все, скоро полетів. Забрав та їду. Але добре, що загружений, зцепив, поїхав. Подивився на як сідло нове, як машина нова, ну все треба дивитися. На бокси, на все. Чи відкривається, чи не відкривається. Ми всі сюди прийшли заробляти гроші, а не тратити на всякі тупняки. Ну, арочка така прикольненька. І такі. Магнітола ж ще на дотик так бере. Незрозуміло. 8:30 тут трохи двіжуха, всі німці попросиналися і давай навалювати на роботи, по справах різних. Які-то справи. Перестраємося. Так, і знову дорога. Да, всім привіт. Загрузився. Їду на перецеп. Бо груз маю в Німеччині, загрузився аж до Парижу, Франції. Груз. Амазон. І я не дотягну, і перецеп в мене має бути сьогодні. І лечу на перецеп. Погодка добра, сонечко світить, але -2 наразі. Наразі -2. Так, німецькі дороги, трохи рух такий. І я зараз покажу.
По четверці, Німеччина. Сонечко ззаді встає. Якраз так зеркало світить часом. Тому й очки одягнув. Десь перецеп має бути в районі Рамштайна. Так. Такі справи. Відстояв 60 з лишнім, а не 61, мабуть, там пару хвилин. І так, причому. Там небагато переїхати 500 до 500 кілометрів, залежно де стоїть перецепщик. Там не знаю, поки що рано, без 28 ранку. Ще далі мені нічого не скинули. Маю надію, що може дадуть переїхати і на завтра вже десь загружатися і їхати. Франкфурт буду проїжджати, теж треба зняти кріплення на голову, взяти, зняти від першого лиця. Так собі. Печу.
Через 50 метрів поверніть праворуч.
Проїдьте 86 кілометрів.
Так, виїхав з паркінга, заїжджав в туалет на 2 хвилинки. Залетів, зробив справи і лечу далі. Взяв кріплення якраз, щоб можна було з першого обличчя знімати. І їду по німецьких автобанах по четверці. Потім доїду туди п'ятерка, сімерка на п'ятерку, бо можна було 66-й поїхати, але там зараз перед Франкфуртом буде тройка та пробки, то лучше далі поїхати. Там не зловить і навалювати. Погодка добра, але мінус 3. Трошки похолодало, але сонце вийде, буде тепло. Ці гори проскочити за п'ятерку вже біля Франкфурта, думаю, буде тепліше набагато. Бо так вийшов на вулицю свіжо, свіжо. Ну, магнітолка вже друга, машина трошки новіша. І більша трошки кабіна сама. Але ручник оцей електронічний то трохи такий собі. Але до всього привикають.
Десь на п'ятерці відстояти 45 хвилин і далі собі валити. Я тільки не маю ніякої полички, щоб телефон поставити. Все десь там. Це робочий. Хай заряджається. Угу. Заряджається, я на зарядку не поставив. Ну, щось не заряджається, вже годину тут 40 їду. Такі провода. О. Тут трохи гори такі. А добре, що сонечко там то туманчик. Бачу. Треба навалювати. Та і такі справи.